Моральні чесноти і ідентичність.
Ось це дуже цікаво, так. Бо я вже трішки послухала до того і хочу, щоб почули.
Ну, тобто, це ж елементарно. Ось, типу, о, якщо ти патріот, то ти, значить, українська мова, в тебе вишиванка, ти маєш бути чесним, святим, невинним там і так далі. Ні. Ідентичність – це хто ти є. Мова – це якраз основна ознака ідентичності. Хто я? Це як собачка. Ось собачка каже «гав». Якщо вона кукарікає, то значить
Вона не собачка.
Собачку так навчили для чогось.
Ага, ну, Так.
Або вона не сповна розуму. І як визначити, що це собачка? Собачка каже «гав». Тобто мова. Мова – це основна ознака ідентичності. Автор показує, як ось замість тої шкільної програми, яка є, як посилити виховання своїх дітей. Хто я, а не що робить. Моральні чесноти – це те, що ти робиш. І люди це плутають, оці два поняття.
Та про них не згадують, про моральні чесноти, так.
Ідентичність, хто я, і моральні чесноти. Що, наприклад, Київ має звучати українською, бо це столиця України. Ми повинні формувати середовище. Браття не поділили. Ми інша держава, ми інший народ. У нас інша культура, інша мова. І в світі модний такий ліберальний спосіб мислення, який розмиває всі ці поняття. І ось оцей національний складник, він є, по суті, ну, як для них антагоніст.